Всім привіт.
Капець, скользко.
Да.
Аккуратно.
Ваня, помахай.
Виходь гулять.
Іди сюди, Тьома.
Виходь гулять.
Ми ж, як завжди, опять їздили по справах і не можемо зайти в хату. Артем хоче погуляти. В нас сьогодні випав сніг.
Він хоче на дитячий майданчик.
Ночью. Да.
А там таке ж саме було. О, вау, Ваня!
Ваня зараз тобі, дивися, зробить.
Він хоче, щоб ти йому дав, він дав.
А Ваня теж. Ви ж бачите, як ми одіті? Ми в машині просто були. А ти взагалі без шапка. Ну, надів капюшон бігом.
Він.
Ще. Ще Ваня хоче.
Що ще? А що, тут багато снігу хвата, да?
Звісно. А він ліпиться, в нас +2.
Така погода, то дощ йде, то сніг.
Ваня, ти вже замерз?
Ні, руки.
І ти хочеш йому?
Ой, як собирається.
Та ти ж поверху так.
Він уже забув, як треба робити.
Зараз мене малий буде вчити, як сніжки робить, да? А Артем хоч почав брати їх руками, а то боявся дотронути. Кидає Ваня отак, да?
Такий бубух!
На, на.
Короче, погуляємо зараз, наверное, 10 минут.
Угу.
Опять же ж, я не взяла йому перчатки, бо ми не собирались гулять.
І ще роби. Щас руки. Ти бачиш, яка? І ще роби.
Одінь капюшон.
Я нічого не чую, у мене такий шум. На!
Ага, холодне.
У-у, каже, холодно.
А, ви почули? Він каже не Ваня, а каже а. Ня. Няня. Чув? Каже няня, а.
А як він якось буває ета. Буває, в нього вискакує слово.
Ну, диви, диви.
Запригай.
Ага.
І ета. А потім ми йому кажемо, а він його не повторяє.
Та давай вже хай замажеться. Ну да. Сідай, зараз тебе Ваня покатає.
Надо веревку прив'язати.
Бачиш, вона холодна.
Надо веревку. Сідай, Ваня буде катати, сідай туди.
Та як?
Сейчас веревку.
Ваня зараз замерзне.
І підожди, ну, зачем ти ногами, Ваня?
Ой, вітер щось такий тут дує. Це таке. Ні, ну не треба на пісок. Він же ж бачив, що ти їздив. Ну, у нас тут так сніг випав, Ваня он собі горку з піска зробив. Накидав туди снігу. І ще він не хоче на этом, він хоче, дивись, щоб ти сніжки ліпив.
А я хочу.
Що ти хочеш?
З горочки.
Ти в нових вещах, Вань. Тобі нельзя. Тобі треба переодітися, піти, іди переодівайся.
Так в мене уроки ще щас.
А, тим більше. А ти ще успіваєш? Ну, нормально.
20 минут.
Я не знаю. Мене. Каже, ліпи ще!
Що?
Дай йому.
На, блін. Давай.
Так, у нас досі нема ёлки. Ёлку вже зняли з горища, але вона так і лежить в хаті. Я надіюсь, що сьогодні Ваня, ну зробіть, <laughs> пожалуйста.
Усіх уже є, давай хоч гірлянди повісим. Да? Шторка гірлянда в нас же ж є. Все давай ліпи. <laughs> Боже. Диви, повторяй, зараз упаде. А Тьома не замерз ще? Хто? О Боже, що ти вже? Що ти там уже взяв?
А йому все ще так. Сідай, будемо катати.
І що будеш його тягати?
Сідай.
Папа, Та в нього руки замерзнуть, йому треба перчатки.
Сідай, буду катати. Сідай.
В машині ж нема перчаток, вони в этом.
Сів? Дивись.
Рррр. Та ти що, він зараз побіжить і він вивал. Надо ходити. Та ти що, тут так холодно.
Ми зайшли до банкомата.
Ну, ми їздили взагалі по другим справам.
Правильно.
Ми, да, нам дід вічно приносить карточку, щоб знімали йому гроші.
Ага.
А ми забули. Ну, тобто ми їхали по другим справам. Ваня,
Перевернеться.
Ти що? Ну він 15 кілограм важить. З ботинками. А! Бубух! Диви, йому як нравится. О, зараз і я впаду.
Сніжок тобі робити? Сніжку, да?
Вставай, він не хоче.
Польотові, хорошо, да?
Зараз руки в нього замерзнуть. Ой. А ну дай руки. Дай руки. Дай руки.
Отак дивись, неси. Отак неси.
А вони в нього гарячі, значить йому не холодно, да?
Отак неси. О, неси.
Правильно ж?
Да. Скользко, як страшно ходить, а він іде, дивись. У нього
А в нього резинові лапті.
Не скользко, да?
Ну да. То, що ти в кросовках літніх ходиш.
Хочу всім подякувати за привітання.
Одій капюшон.
Та я не чую сам себе зараз одіну. Ми ще їх не встигли всі прочитати.
Ой, це точно.
Але дуже приємно. В такі моменти видно, що люди справді за нас раді. Ми також раді. Там ще спитали, <laughs> типа, за емоції Вані. Ну, він, він не хотів і Артема.
Да, розкажи.
А тут каже, скільки можна.
Ну просто ви ж розумієте, Ваня скільки? Десь 11 год прожив.
12.
12 год сам був.
Да.
Звісно, він. Та він якось і в дитинстві, воно як Пашка родився, скажи.
А, да, він Самого малку.
Не люби дітей, не люби малих.
Коли родився Пашка, Пашки зараз 8, а Вані 14. Тобто в них різниця 6 років, навіть менше, ну 5,5.
Ну да.
І навіть, ну, да. І ми коли поїхали, Наташа народжувала в місті, і ми поїхали до них в гості, ну якби коли її виписували, да, на виписку.
На виписку, да.
І він навіть не підійшов до кроватки Пашки.
Що робить?
А зараз з Пашкою граються лучші друзі.
Да.
Точно так же ж і з Артемчиком зараз добре грається. Як буде з сестричкою, буде видно. Але Емоції в нього такі, і кожна людина сама для себе.
Ну, він ще такий не показує емоції, він їхньої породи.
Він як старший став, да, то
<laughs> Нашої, то есть, кажу, їхньої.
трошки став такий замкнутий.
Ну, воно ще да, 14 років.
Але любиш Артема? Любиш Артема?
Конечно, Люба.
Любить Артем.
Боже, як холодно, надінь капюшон, пожалуйста.
А ще Артему каже: "Артем, цілуй Ваню". А Ваня не хоче з ним цілуватися.
А Ваня не хоче. <laughs>
А Артем хоче. А потім такий, ну це тут він убіжав, а дома такий: "Типа він не хоче мене цілувати".
Йде його бить сразу, да?
Скажи, ну Ваня, нельзя, скажи, надо цілуватися.
Що? І ще треба диви складати. Що ти там уже наклав? А нос, диви, який красний.
Ну, що ж, їздив в бой, зараз
А ну, руки, давай руки ще будемо пробувати. Давай, попробуй руки.
Ручки не холодні, дай потрогаю. А ну, ручки не холодні? Ця холодна, а ця?
Холодна? Все, тоді пішли ми в хату.
Ховай ручки. Ховай.
Підемо? А як же ж його тепер це загнати? Це надо. Ваня, знаєш, що тобі треба? Брати опять тазок, це хто бачив в інстаграмі. Ваня приносив тазок снігу.
Надо на батут зайти.
А, думаю, і там носив. Я ж тазок же ж у тебе чистий помитий, да?
Та можна тут набрати.
Ну, я ж на батуті просто не сам.
Давай, набереш снігу опять.
Ти холодно?
Чуєш? Та холодно, звісно.
Що? Ліпи йому, що?
Уже 10 хвилин тут, а вже треба уходити додому.
Артем, зараз отак. І Артем
І взагалі у Вані урок.
грався снігом это, в хаті.
Так, і він.
Робив сніжки, возив їх на тачки.
Ага, по хаті возив сніг.
Артем! Артем! Надо, щоб Ваня додому сніг набирав? Надо? Надо, да?
Да, Ваня набере.
Скажи: "Ваня, собирай", скажи, додому нести надо, да?
Все, давай, забирай. Вань, пошли.
Ти думаєш? Ми до сих пір не поставили ялинку.
Конечно. Я вже сказала.
Ну і это. Зараз будемо шукати оцей круг.
Ну, ми не могли, тому що то ти зайнятий був, то фотосесія наша, да.
То одне, то друге, наче вже сьогодні справились.
Що?
Що?
Забирай, забирай ту свою тачку, пішли в хату.
Кинув? Ну, у нас як завжди балаган, да? Побіжали.
Ну, а що робить? <gasps> Боже, він уже весь красний.
Побіжали. Бери. Що? О, птичка летить, дивися. А як птичка? Он іще одна, да?
Ваня, Ваня, закругляємося.
Літає.
Ще зараз захвораємо ще.
Ну, що він та й покатався. Льовко, отвяжи, чи тобі пригодиться.
Хай.
Ну, все таке.
Дивися, він наскладірував собі. Отут біля стіни не так дує.
Давай считать. А ну. А, да, тут прям тепліше.
Там дує страшне.
Давай считать. Давай, один. Давай, считай.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ось!
Не, давай типа считаем.
Дивися, тут Ваня хай зробить. Вані руки зараз відпадуть.
Ваня уже замерз, капец.
Руки ці.
Ля, красні.
Все, Вань, заходь в хату.
Идем по это, давай считать.
Він хоче.
Скільки штук? Дивись, один.
Іди сюди.
Артем, потом вийде, коли у мене уроки закінчаться.
І ще.
Потім він спатиме.
Потім
Іди сюди.
Куда ти убіжав?
Короче, забирай його, пішли.
Куда ти убіжав? 2 часа 15 минут.
Пошли. Все, пішли, бо Артем там ще й в одній кофті одітий.
Ну чого ти Ваню гониш? Тобі мало, де відро твоє? Собирай їх у відро і неси в хату. Ось іще на.
А де воно?
Де відро? Давай відро я найду і принесу, а ти будеш в хату їх нести.
Давай уже, тільки швидше, каже.
А де ж наше відро?
Ваня. Хватить. Воно в хаті відро. Вань, бросай, пішли. Він без тебе не зайде. А Ваня теж як мала дитина з цим снігом.
Все, дивись, я від. А що за пасочка?
Іди, дивись.
Дивись, скільки буде в тебе кружочків. У відро. На, держи відро. Держи отак. Один, два, три, чотири, п'ять, шість,
Ваня, кинь його в відро.
Та не холодно.
сім. Потрясти, як помідори. Вісім. Держи. Ставим. І ще давай, папа зліпи. Ось, на. Ось. Ось.
Вань, положи на лавочку.
Давай.
Ваня, диви, руки вже які красні.
Диви. Ось. На, клади в відро.
Не чепиться.
Клади в відро.
Артема вже теж красні руки.
Давай, клади. Оп, іще на.
А, він типа хоче.
На! Та єсть ось іще.
Давай, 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 складай, бігом, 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 Ваня теж давай йому це, і він хай кладе, і все.
Клади, клади. На. Бери.
Ладно.
Бери у Вані. Все, диви, повне відро. Глянь.
Все, забирай відро, махай всім пока, бігом тікаємо додому.
Все, в хату йдем. Холодно. На, дивись. Махай всім пока.
Все, пока-пока-пока, каже, ми пішли. Ні-ні-ні. Короче, забирай його.
Він гуляє зараз не часто, це тут сніжок випав, а то ж було таке болото, якби, ну, асфальту нема, он диви, двер закриває, не хоче <laughs> заходити.
Ну да, ми виходили теж на 5.
І він, ми його не можемо витягнути на вулицю, це характер точно Ваніна.
Все, пішли. Не хоче, да.
І в хату не можемо затягнути. Дивись скільки, пошли в тачки, будеш вдома возити, пошли.
Пошли, все. Всім дякуємо за перегляд, всім пока-пока-пока.
Все.